Минулого понеділка у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі відбулось урочисте відкриття малої ванни басейну, ремонт якої тривав з липня місяця. Протягом цього часу будівельники та працівники спортивної школи виложували плитку на стінах, підлозі та, власне, в басейні. Також був проведений косметичний ремонт великої ванни басейну. Такі масштабні ремонтні роботи проводились вперше і витрачено на них було близько 75 тисяч гривень. Завдяки депутатському корпусу Ковельської міської ради, виконавчій владі та особливо фінансовому управлінню Ковельського міськвиконкому в особі Романчук Валентини Олександрівни, наймолодші ковельські плавці мають змогу тренуватися у новенькому басейні. Також в планах комплексної дитячо-юнацької спортивної школи ремонт у великій ванні басейну. На урочистому відкритті були присутні представники міської влади, адміністрації комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, які бажали дітям здоров'я та безпечного плавання.
Ви знаєте, що Нововолинський спортивний комплекс, такий як наш, почав будуватися раніше нас на один рік, а ми вже займаємося з 94 року, це 13-14 років, а у них тільки рік чи два, як вони плавають, і то тільки велика ванна, а спортивний, їхні ферми спортивного залу стоять на нашому залі. Так що, бачите, кожна влада, і чим далі ми вище піднімаємося, тим краще до нас відноситься до спорту. Я зараз получаю дуже велике задоволення від того, що ми маємо сучасну ванну, сучасне обладнання і умови саме сучасні для навчання дітей плавати. Я думаю, що в майбутньому це вже життя, напевно, підказує, і Сергій, і наш голова каже, що він не відказується, і буде велика ванна зроблена така, як ця, то ми повинні вже тут плавати не по першому розряду, а по кандидатах в майстра і майстри спорту, щоб були члени збірних команд України з плавання і від нашої школи. То ми маємо боксерів, маємо борців, легкоатлетів, дещо футболісти, що грають. І я хотів би і надіюсь в майбутньому, що після ремонту великої ванни басейну у нас будуть чудові умови для занять, і хочу вам всім побажати, тільки при важкій, кропіткій праці можна буде попасти в збірні команди України з плавання. А там, ви знаєте, ой, які високі результати. В фінали не попадають навіть уже майстри спорту. Так що треба тренуватися, тренуватися. І щоб ми мали від вас віддачу за ті кошти, які вкладає держава.